Мої вітання, шановні друзі. І знову продовжимо, продовжимо тему, тему ліквідації НАБУ і САП як незалежних організацій, але я хочу подивитися. Я хочу подивитися, яка реакція буде західних наших партнерів. Отже, при Порошенко, да, були створені НАБУ і САП для, і також Вищий антикорупційний суд для того, щоб боротися з корупцією, для того, щоб наближатися до євроінтеграції, але в дев'ятнадцятому році прийшов вибирант, так, до влади. Ну, вибраний дуже, дуже мудрим народом. Тепер маєте те, що маєте. Тепер ми воруємо, а ви навіть не смієте дихати в нашу сторону, рота роззявляти. Реакція Заходу на такі дії влади, яка офіційно будуть їм говорити щось, офіційні заяви. Офіційні заяви про те, що можуть зупинити допомогу, можуть зупинити ті кошти, які можуть йти на розвиток України. До розвиток, зупинка допомоги. Що тут офіційно скажуть, що ми можемо, ми зможемо про, е, зупинити е, якісь поставки, давати кошти, кошти на відродження, на відбудову, на різні програми, кошти, які йдуть на, скажімо так, на зарплати, да, на пенсії. Ви ж прекрасно розумієте, що в якому стані в нас економіка. Так, ще трим... в таких умовах ще, звичайно, трим, ну, тримаємося, так, але ж ми тримаємося за рахунок, за рахунок дотацій. Скандал. Це, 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 це скандал. Досить серйозний скандал. Ну, тепер можуть піти взагалі від е, того, що нам дадуть якісь, е, будуть давати ресурси. Ось так. Це скандал. Ну, говоритимуть, що будуть, е, треба змінювати ситуацію. Да? Е, це призведе до, до великих змін, до трансформації, до дуже глобальних змін. Як я вже сказала, це може призвести до трансформації самої, ну, які глобальні зміни, яка трансформація? Це трансформація України, яка не вступить, буде зупинений вступ на в цей в Є С. Ось так. Союз, да? Союз, люди.
Народ, люди, трансформація, воровство. Треба змінювати ситуацію, з- е, ба- те, що дають, ворують. Ну, про, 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 про яку інте- євроінтеграцію може йти мова? Ми ж з вами домовлялися. Ми з вами домовлялися, що буде трансформація з воровством, а її немає. Натомість е, е, бо роз- розгромили НАБУ і САП. Ми ж домовлялися, що будете щось робити. Вони роблять кардинально протилежні речі. Кардинально протилежні речі. Е, Ну що, допомога, результат, да? М, Дивіться, буде зупинена, швидше всього, допомога. Е, Був же ж недавно саміт, да? Де, де він був? В Римі, здається, Е, де повинні, м, де обговорювали м, кошти, які будуть виділятися, дуже великі кошти, які будуть виділятися на відбудову відродження, по сонечку для відродження України. Да? Лю- От буде, буде йти, да? Результативне на відродження, ну, для людей, для сімей, для людей. Так? Тобто якісь соціальні програми і так далі. Ось так. Домовлялися про одне, робите зовсім інше. Тут може бути статися смертельна трансформація. Промовляли, домовлялись про одне, ви робите кардинально протилежне. Смерть — це, ну, не зовсім гарно. Проект, е, проект м, е, силових структур, скажімо так, да? Там, де, м, де збирається інформація, ведеться розслідування, аналізується інформація, збирається, аналізується інформація, де проробляються певні спеціальні операції стосовно корупціонерів, тих, хто ворує кошти. Да? Бо це були проекти для, саме для цього. І, ц- і са- цей проект був для того, щоб покарати цих людей, да? Зібрати інформацію і довести її до логічного м, завершення. Да? Ну, і що далі? Це м, органи, які протистояли корупції, боролися проти корупції, да? Працювали, активно працювали по збору інформації, протистояли корупції. Так, зап- а тут запущені якісь, якісь процеси. Ви знаєте, після цього можуть бути запущені якісь процеси. Або, скажімо так, цей, про... Ух ти, цей проект запускав, м, працював і запускав процеси, і протистояв, да, запускав процеси збору інформації. Ця інформація е, слугувала тому, щоб покарати корупціонерів. Ось це, про це, про це ТАРО сказало. Да? Ну, так будуть говорити. Ну, будуть владі говорити, що це корупція, які радитимуть її, радитимуть, незадоволені. Да? Дежа... У вас знову дежавю. Знову дежавю. Україна знову вступає в те саме дерьмо.
Корупційне дерьмо, яке тягнеться, скільки років ми не можемо цю систему зламати. Говорять, ви знову, да, знову в те ж саме, у вас знову повторюється одне й те саме. Ситуацію треба, дуже швидкий процес може розпочатися. Офіційно, офіційно будуть радити щось на офіційному рівні. Дежавю, таємниця. Є якийсь таємний план. Знаєте, щось у них таке є. Дивіться, ми з вами робили розклад, готують імператора до того, щоб він пішов. Ви знаєте, щось, щось, якийсь план є. Я думаю, що, можливо, цей план прискорить уход, уход нашого імператора. План якийсь є. У них є якийсь таємний, таємний план. От тут щось є таємне, розумієте? Тут, тут розумієте, да? По Укра... Є план, є таємний план по Україні. У них є. Та що це за план? Що це за план? Таємний план по Україні. Завершувати. Мир. Мир. Україна повинна пройти певний етап, вона його пройшла. Треба це все завершувати. План. Е, є план завершувати, да, щось. Виходити, щоб Україна доєдналася до світу. Розумієте, був план, як Україна, ще скажімо так, був план, по якому Україна повинна доєднатися до світу, тобто стати, стати частиною Європи, тобто вступити в євроінтеграцію. Тепер, так, ну ви ж, знаєте, як вони тут кажуть, ви ж працювали, ці органи, які працювали, да, які працювали, це один із варіантів того, да, або один із пунктів плану, того, плану, да, процесу швидкого вступу України в світ, в Є С, світ, Є С. Да? Добре, там мене видно. Ось так, в Є С. Ви розумієте? А ви, а ви знову своєю роботою відкинули Україну від цього процесу, шістка кубків – це минуле. Ви знову відкинули Україну такою роботою, да, розгромом цих організацій в минуле відкинули. А вам треба швидко інтегруватися, да? План виконувати швидко – це одна із, із частин плану, ці організації. Ви повинні їх були виконати. От план України в світ. Да? Ось ви повинні це зробити були. Да? Це, це план процесу вступ, да? Вступ України в світ, в НАТО, в Є С. Ну, розумієте, будуть тикати, що що ж ви робите? Ви ж від, ви ж, це вас, такі дії вас відкинули, відкинули в минуле, все, відкат.
А тепер дивіться, знову я, знову я наголошую на свої, на свої розклади. Я вам говорила, для чого прийшла команда, команда імператора і жезлового короля, для того, щоб змінити карму України через юстицію. Що ми зараз бачимо? Верховна Рада проголосувала роз, розгромити, розбомбити ці організації. Це одна з умов вступу в Є С. Що робить? Що робить ця команда? Через закони змінює карму України. Все. Просто в яблучко. Розклади просто в яблучко. Просто за моїми розкладами треба постійно слідкувати. Постійно, не просто, от знаєте, подивитися і все. Якщо ви вибираєте таролога, ви повинні слідити за, ну, слідкувати, дивитися і аналізувати, да, що він говорить. От просто в яблучко. двадцять четвертий рік я декілька розкладів окремо робила на е, жезлового короля, окремо робила на імператора. Ви знаєте, хто це. Жезловий король, імператор, да? Жезловий король Єрмак, імператор Зеленський. Для чого вони прийшли? От просто в яблучко. Що ми сьогодні бачимо? Все, відкинули. Нас можуть не прийняти. Так, дивимося далі. Політика. Так, ну, політична ідея. Ви знаєте, ця ідея найближчого оточення, да? Це м, люди близькі по духу. Близькі люди по духу. Так, тут може бути третя сторона. Що це? Давали шанс. Ви знаєте, нам давали шанс. Нам давали шанс. Наші партнери давали шанс. Давали ідею. Давали шанс. Партнери. Але, але близькі по духу люди зробили на політичному рівні, на полі, політичний рівень це Верховна Рада, щоб ви знали, да, розуміли? Але ідея, ідея е, повністю, ідея оці, оцієї е, купки людей, <clears throat> які близькі по духу, знаходяться на вищих щаблях політики, тобто в парламенті, да, наприклад, в Верховній Раді, Верховній Раді, вони ідею про вступ в Є С і шанс, який дали партнери, повністю завели в безвихідну ситуацію. Вони зв'язали Україну по руках і ногах, щоб ми туди не потрапили. Ось так. Все дуже просто, да? Це вони будуть говорити. І це, це, це є дуже велика проблема. Ви не витримали конкуренції вступу в Є С.
Це те, що добивалася Росія. Е, знаєте, стрьомненько дуже вийти і сказати, ми відмовляємося від Є С. Ми відмовляємося. Вони ж не могли такого сказати. Але вони почали е, розрушати, розрушувати, да? Руйнувати той план, який е, нам е, видвинуло Є С для того, щоб ми вступили в НАТО. Ой, господи, в Є С, так? Щоб ми вступили в Є С. Ви розумієте? Вони просто почали руйнувати, так як ми поетапно йшли в Європу, тепер вони поетапно руйнують ось, ось, ось цей увесь хід наш, да? Всі ці е, напрацювання і намагання, вони також поетап, поетапно тепер руйнують. І все. Які будуть наслідки для України після цього? Наслідки. Нас не братимуть, ми будемо сидіти в очереді чекати, нас нікуди не візьмуть. Отак от. На, за, відкритим текстом нам скажуть, що все, ви себе відкинули. Це була одна з умов, ви її відкинули. Тепер сидіть і ждіть. Ви не витримуєте конкуренції. Отак от. Наслідки для України. Ми обнуляємося. Цей глупий поступок повністю обнулить всі намагання України йти в Є С. От так от. Збулося моє, мій розклад про те, що ця команда зробить все можливе для того, щоб змінити карму України через юстицію. Все збувається до... Краще б не збувалося. Так, яке питання ми задамо ще? Давайте подумаємо, що ми просто аж так дивишся на, на все це, весь цей бордель, просто диву даєшся, розумієте? Як оцей, оцей, який прийшов до влади, я думаю, ви знаєте, що це за карта. І, і остання ж карта випала, блазень, обнуляє все. Ну це ж як символічно, ви подивіться, ну це надо. Дурак, да, блазень, дурень, блазень. Глупа людина, вона, дивіться, схожа на... На кого вона схожа? На дурня. Це кінець. Це кінець. Що нам можуть відмовити. Винесуть рішення відмовити про вступ в Є С. Відкладуть. Ну що тут? Тут, тут відкладуть. Обнулення відкладуть. Ми не, ми не підемо туди. Все. Це те, що добивався Путін. Так де в нас? Де треба шукати кротів Ф С Б? В НАБУ САП чи у, в ОПі президента? Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.